Тож ось що ні за що не можна казати жертві. Я б ніколи на таке не повівся. Усі в курсі, що це шахрайство. І чим ти думав?
Я б ніколи на таке не повівся. Усі в курсі, що це шахрайство. Чим же ти думав?
Ні, це не моя провина. У групі мене навчили, що це не соромно. Я на шляху до зцілення і самовдосконалення.
Навіть не думай.
То що ми відповімо тим, хто нас соромить?
Сором – це звинувачення горя.
Так, погоджуюсь на 100%.
Як ти посмів чинити так із дідом? Думаєш, ти такий розумний і що подібне з тобою б ніколи не трапилось?
Зі мною хрін там. У мене ціла макітра розуму. Отака. Бач?
Тату, розводять усіх, навіть мене. Я купив страховку від ненатягування трусів, та вже через хвилину гоп, і мені їх натягнули знову.